Вітаю глядачів телеканалу UBC. В ефірі програма «Виставковий гід» і я її ведуча Тетяна Лактіонова. Сьогодні ми поговоримо про виставки, про їх роль у сучасному бізнесі і побуваємо на деяких виставках Києва. Перша промислова виставка відбулася в Парижі 1798 року. Сьогодні виставки породили цілу індустрію з багатомільярдними оборотами – виставковий бізнес. Сучасні виставки піддаються виставковому аудитові таких організацій, як UFI – Асоціація виставкової індустрії. Стандарти групи ISO 25633-9 регламентують різні аспекти виставкової діяльності. Виставка – один з найважливіших інструментів маркетингових комунікацій. Вони дозволяють підприємствам продемонструвати свій товар, запропонувати необхідну інформацію, відповісти на запитання споживачів, порівняти свій товар з конкурентними марками, укласти контракти і знайти нових клієнтів. Виставки та інші спеціальні заходи – ідеальні рішення для розв'язання завдань в галузі Public Relations, коли йдеться про формування прихильного ставлення до компанії і забезпечення інформацією її цільової аудиторії. Крім того, виставка відкриває великі можливості одночасного використання різних інструментів маркетингу, таких як приватні продажі, телемаркетинг і прямі поштові розсилки, дегустації, конкурси, семінари, конференції, презентації. Крім того, під час виставки можна провести маркетингові дослідження. Готовність вітчизняної холодильної галузі до весняного бізнес-сезону 2011 продемонструвала міжнародна виставка «Промисловий холод», яка проходила у виставковому центрі «КиївЕкспо Плаза». Цього року вона відзначила свій 10-річний ювілей. Промислове холодильне устаткування, транспортний холод, технологічне кондиціонування і вентиляцію, монтажне обладнання – все це та багато іншого було представлено на виставці. Найяскравішим представником цього заходу стала компанія «Прок».
Компания «Прок» начала свою деятельность в рынке Украины с 2003 года систем хладоснабжения в ритейле. Год от года технические решения, инженерные решения компании развивались. Сейчас на счету компании по всей Украине около 100 объектов. В их число входят и супермаркеты, и холодильные склады. В число наших заказчиков входят такие сети супермаркетов, известные во всей Украине, как «Экомаркет», «Караван», «Новус».
Компанія «Прок» проєктує, постачає, монтує та обслуговує системи холодопостачання для супермаркетів, холодильних складів, виробничих процесів, об'єктів індустрії харчування. Усі інженерні рішення компанії будуються на базі теплообмінного обладнання екоконцерну «Лювата», компресорах «Фраскольд» та «Бітцер». Також компанія активно запроваджує технічні рішення з енергозбереження, зав'язані на господарчому водопостачанні та вентиляції. Компанія «Прок» працює з Світовими виробниками холодильних меблів для супермаркетів «Костан», «Боніневі», «Ахмед Яр» і провідними виробниками обладнання для холодильних систем «Еколювата», Фраскольт, Бітцер. Компанія «Костан» заснована в 1946 році в Італії і сьогодні є одним зі світових лідерів у виробництві комерційного холодильного обладнання. На сьогоднішній день у компанії «Костан» найбільші обсяги поставок на ринок Європи і друге місце за обсягом продажів у світі в складі корпорації «Епра Груп». Компанія «Прок» виробляє холодильні централі, камери шокового заморожування, чилери, системи автоматичного управління. Також компанія «Прок» здійснює вентиляцію, кондиціювання об'єктів промислового та комерційного призначення. Компанія веде діяльність по всій Україні.
По оценкам экспертов, в том числе европейских, рынок Украины в системах хладоснабжения удовлетворен всего лишь на 10%. Так что наше мнение, я уверен, его разделят наши коллеги, что впереди гораздо больше, чем позади. Этот потенциал кроется как и в системах хладоснабжения для супермаркетов, так и для холодильных складов, так и для логистических центров, так и для различных производственных процессов индустрии питания. Желаю всем удачи!
З 23 по 25 лютого у виставковому центрі «Київекспоплаза» відбулися виставки «Продтехмаш», «Хлібопекарна і кондитерська індустрія», «Пак-Експо» та «Продекспо Україна», організовані компанією «Київський міжнародний контрактовий ярмарок». «Пак-Експо» – наймасштабніша в Україні виставка пакувань, пакувального та поліграфічного обладнання, технологій і матеріалів в Україні. Вона демонструє останні тенденції розвитку вітчизняної пакувальної промисловості, а також відображає стан світового ринку упаковки, представляє останні досягнення пакувальної та поліграфічної галузей. Не затримавши погляду, неможливо було пройти повз стенди компанії «Фудплант», яка вразила нас своїм асортиментом найякіснішої продукції.
Компанія «Фудплант» працює на ринку України з 2002 року. Вона сконцентрувала свої зусилля на наданні найбільш повного сервісу у всьому, що стосується обладнання для харчової промисловості.
Компания «Фудплант» занимается поставкой в Украину качественного оборудования для упаковки пищевых продуктов. Особую концентрацию мы делаем на поставке машин и расходных материалов к этому оборудованию для мясной промышленности, для упаковки колбас, для упаковки охлажденного мяса. И цель этой упаковки, чтобы улучшить вкусовые качества продукта, чтобы удлинить срок хранения мясных продуктов. Также для того, чтобы эти мясные продукты хорошо выглядели и занимали, соответственно, хорошее положение в супермаркете для привлечения клиентов к себе.
Основними перевагами компанії «Фудплант» є комплексний підхід у вирішенні пакувальних завдань, які стоять перед м'ясопереробними заводами. Клієнтам пропонують не тільки пакувальні машини, але й допоміжні матеріали до них. Усе пакувальне обладнання європейської якості, зроблене за новітніми технологіями, згідно з сучасними і передовими стандартами у виробництві пакувальних машин. Компанія «Хенкельман» – голландський виробник, який посідає перше місце в Європі з виробництва, обслуговування та продажу вакуумних пакувальних машин. Вони поєднують у собі щільно створений і функціональний дизайн з оптимальною простотою в експлуатації і тривалий термін служби, легкість установки і міцність конструкції, гарантія дотримання всіх гігієнічних стандартів, необхідні складові успіху «Хенкельман» у всьому світі. Вакуумні пакувальні машини використовуються для упаковки швидкопсувних продуктів, таких як м'ясо, сир, риба. Завдяки якісній упаковці термін реалізації продукції збільшується до 10 днів. Фірма «Валко» розробляє і виробляє широкий спектр трейсілерів для упаковки харчових продуктів у піддони. Ці системи відповідають вимогам ресторанів і готелів, малих, середніх і великих і роздрібних торгівельних підприємств. Надійність компанії проглядається у виборі якісних компонентів, які входять до складу машини, і увазі до всіх деталей у поєднанні з безперервним інноваційним дослідженням.
Участь у виставках, на відміну від інших рекламних акцій, має значні переваги. Це і розширений перелік ресурсів, необхідних для просування тієї чи іншої продукції, і можливість зав'язати контакти з органами державної влади, професійними об'єднаннями, видавництвами, підприємствами та іншими суб'єктами, які працюють саме у вашому виді бізнесу. У процесі проведення виставок учасники можуть вивчати попит, пропозиції, конкурентів і загальну ситуацію у галузі. Поза всяким сумнівом, цікавою для вас є і співпраця з засобами масової інформації, які висвітлюють виставку. Та й контакт з цільовою аудиторією на виставках найтісніший, бо її частота і чисельність на таких заходах завжди досить високі. А зараз вам пропонується переглянути анонс виставкових подій у Міжнародному виставковому центрі.
З 29 березня по 1 квітня відбудеться третя міжнародна спеціалізована виставка «Металообробка. Інструмент. Пластмаса 2011». На виставці буде представлено все розмаїття сучасних верстатоінструментальних технологій, обладнання для переробки пластмас і продукції вітчизняних і зарубіжних товаровиробників. З 7 по 10 квітня відбудеться 11-та міжнародна спеціалізована виставка «Всесвіт краси та здоров'я 2011». На виставці буде представлений широкий спектр товарів і послуг для здоров'я і краси, обладнання для салонів краси і перукарень, косметологічних салонів, лікувально-оздоровчих центрів, спа-центрів та фітнес-клубів. З 7 по 10 квітня відбудеться 11-та міжнародна спеціалізована виставка «Весілля. Сімейний вернісаж. Світ моди 2011». Міжнародна спеціалізована виставка «Весілля. Сімейний вернісаж. Світ моди» визнана найефективнішою виставкою для компаній, що бажають розширити свій бізнес на українському ринку весільних товарів і послуг.
Наша програма добігла кінця. Якщо ви бажаєте стати учасником проекту «Виставковий гід», напишіть нам на електронну адресу або зателефонуйте. E-mail і номер телефону у вас на екрані. Дивіться нас наступного тижня. До зустрічі на UBC.